Отримала нещодавно під одним з відео такий коментар і хочу теж прокоментувати, бо це дуже важливо. Коментар був такий, що духовність духовністю, але люди зараз морально виснажені і думають, як прогодувати сім'ю, як знайти гроші на життя. І це певна ілюзія, що зараз духовність не потрібна, що не потрібно пробуджувати в собі творця, пробуджувати в собі силу, що саме ти можеш створювати свою реальність бажану, створювати їжу, створювати гроші, створювати стосунки, створювати реалізацію. І це головне, до речі, реалізація, тому що це наша основа, це більшість часу ми реалізуємося, більшість часу ми проводимо в роботі. І це місія кожної душі тут реалізувати своє істинне я, свій істинний потенціал. І дуже важливо тут відчувати свою силу і перейти на іншу гілку реальності одразу в моменти безсилля, які відбуваються, які виникають періодично. І в цей момент, коли ви відчуваєте безсилля, коли ви відчуваєте «я не можу», коли ви впадаєте в цю дитячу позицію, тому що дитина не може. Доросла людина, вона знаходить варіанти, як вирішити свою задачу, як вирішити свою проблему. Якщо я виснажена і якщо я люблю себе, якщо я хочу потурбуватись про себе, то я знаходжу варіанти, знаходжу можливості, як це зробити. Я знаходжу безкоштовні, за донат можливості, платні можливості. Я знаходжу варіанти, як і де мені працювати, і що мені цікаво, що відповідає моїм талантам, навикам, що я можу. Тому що колись в 16 років, коли мені потрібні були гроші, я пішла на роботу і тягала коробки з взуттям. Це не найкраща робота, але мені потрібні були гроші, і це була моя основна тоді мотивація, щоб гроші заради грошей. І тоді я пішла на роботу, яка мені ці гроші додаткові давала на те, що я хотіла. І так само зараз дуже важливо, тому що в цьому повідомленні я чую біль, чую безсилля, невпевненість в собі і в своїй силі, що людина забула про свою силу. І зараз я вибираю бачити в людях не жертв, не дітей, які не можуть, а бачити в них силу, що в кожній людині і в тобі, <laughs> хто дивиться це відео, є сила створювати бажане в своєму житті. І зараз якраз такий час для того, щоб цю силу в собі пробуджувати. Силу свого я, свого творця всередині, коли я центр, я людина Бог на землі, і я тут створюю. Пробуджувати в собі цю силу до творення реальності бажаної.
Коли не обставини мною керують, не мої думки, не мої негативні думки, страхи мною керують, а я тут хазяйка. Я тут хазяйка свого життя, своєї реальності. Я вибираю і хочу змінити своє життя. І з цього я хочу, я вибираю змінити своє життя, я хочу жити, з цього починаються зміни, тому що ніхто не прийде і не врятує. Ніхто не прийде і не повинен щось вам. З вас все починається. І коли кожна людина починає говорити, що і обирати себе, починає дбати про свій стан, починає жити за відчуттями, починає знаходити можливості вирішення своїх проблем, своїх питань, тоді все змінюється і весь світ підлаштовується, весь світ допомагає людині вирішити цей запит, цю проблему. Тому що коли людина не говорить про те, що їй потрібно, не виражає це, то як світ буде знати, чим вам можна допомогти, посприяти, співпрацювати, чи знайти вам роботу, допомогти, чи там скинути донат, чи ще щось. Як світ зрозуміє, що вам можна і ви готові до цієї допомоги, і ви готові її теж прийняти, що ви не одні в цьому світі, і відчути себе, що я тут не одна. Одночасно є важливість того, що з нас все починається, з нашого наміру, з я центр, з фокусу на себе. І другий момент – це те, що тут не тільки я, я тут не одна, є ще світ, і коли я виражаю свій намір, що мені це потрібно для того-то, для того-то, а я готова робити теж дії, то світ це теж підтримує. І ви відчуваєте в цьому, що ви не одні на цьому білому світі, що світ вас підтримує, ви відчуваєте цю єдність зі світом. І зараз якраз найкращий час і для духовності, і все це відбувається для того, щоб кожна людина пробудила в собі силу творення своєї реальності і зрозуміла, що все в її житті починається з неї, що я центр. Я центр свого життя. Якщо в моєму житті щось відбувається, значить це я так вибрала, це я це допустила. І буває це неприємно, боляче в моменті визнати, що це все я, це все я створила, це все я вибрала і обираю. Але це також момент, коли ви приймаєте і можете відкрити в собі силу. Ага, якщо я це вибрала, якщо я це створила в своєму житті, якщо я створила таку ситуацію, таку країну, таку ситуацію навколо і всередині себе, і навколо, і партнера, і дитину таку, і все це, якщо я це створила, то я можу і маю силу створити зовсім іншу реальність. І в кожен момент, кожен період, в кожній точці, коли я відчуваю своє безсилля, я думаю, в мене немає грошей. Одразу в цей момент обирати, йти на іншу гілку реальності і казати, а як я можу їх створити? А як я можу їх заробити? А як мені можуть прийти гроші? І коли є запитання, то є і відповідь. Через різне, через білборд, через ідеї, пропозиції для вас. І тут важливо теж бачити ці пропозиції, зголошуватись на ці пропозиції, приймати ці пропозиції. І крім того, у вас можуть виникнути якісь ідеї того, як ви можете заробити гроші, створити гроші. І тут ще важливо відпускати тривожність, зачепку за фінанси, залежність від фінансів, тому що ми, зараз дуже важливі сенсовні фінанси, не просто фінанси заради фінансів, фінанси заради виживання, тому що тут є тривожність, тут є страхи. А дуже важливо це мати щось, що приносить вам задоволення, що ви робите щось в задоволення, і робити цього більше. І гроші тоді будуть сенсовні і як наслідок певних дій, де ви проявляєте задоволення, де ви робите те, що ви любите, де ви проявляєтесь, як ви любите, де ви ділитесь з іншими тим, що ви любите. І тоді гроші будуть наслідком і сенсовними. Вони будуть про сенси, про місію, про те, що вам важливо, де є любов. У мене трошки буває підвисає <laughs> відео. І зараз дуже важливо бачити в собі силу і обирати в собі силу. І я тут для того, щоб підтримувати вас силу і вести вас в цю силу, і розпаковувати вас цю силу, а не підтримувати вас жертву, дитину, яка не може, не справляється, і бачити у вас таких нещасних і маленьких, що я така велика, я така експерт, я така прям гуру, а ви такі маленькі, я вас буду там рятувати, спасати, вас тягнути і таке інше. Ні, я хочу плекати у вас цю силу. І це моя основна задача. І тому я не підтримую програми, негативні установки, страхи. Я їх не підтримую. Я підтримую вас і вашу силу. І якесь жаління себе, жертву, це я все не підтримую. Я не хочу бачити у вас жертву. Я знаю, що в кожній людині є ця сила. І ти можеш її відкрити, цю силу. І від тебе залежить, від твого вибору, коли ти готова її відкрити. І всередині тебе будуть включатися захисні механізми, такі захисні механізми в голові, коли ти кажеш, та ні, це не про мене, та ні, краще обізвати цю людину, <laughs> ніж подивитись в себе і зайнятися своїм життям, і відкрити в собі силу. Краще передати відповідальність на когось іншого, перекинути і сказати, який ти сякий такий, і написати хейтерські коментарі, яка ти сяка. Але мені боляче дивитись в себе, в те, що мені всередині болить. Тому що буває таке, що до сили шлях йде через оце неприємне подивитись всередину в свою біль і щось визнати чесно в собі, що так, я ось тут живу не своє життя. Ось тут я роблю не те, що мені подобається. Ось тут я в стосунках, які не приносять мені задоволення. І я не хочу з цим розбиратися. Я не хочу через себе, через роботу з собою, своїм внутрішнім станом, я не хочу змінювати ці стосунки. Я не хочу в це дивитися. Мені це засильно, заважко, мене це не цікавить. Дивитися в ті болі, в ті травми, які були колись, і відпускати їх. І це <laughs> дуже важливо, відпустити нарешті ті травми, які були 30 років тому, або більше, або менше. Тому що люди мають звичку чіплятися і нести з собою, як якийсь діамант, свої травми, і носитися, і казати, Боже, яке в мене було дитинство. І всім показувати, дивись, яке в мене було гімняне дитинство. Та воно у всіх було таке собі, знаєте. І носитися з цими травмами, замість того, щоб відпустити їх нарешті, залишити це все, воно вже пройшло, відпустити це і бути в моменті зараз, і подивитися, а що зараз взагалі відбувається в моєму житті. І що я хочу, відповідно до цього, що зараз в мене відбувається в житті, що я хочу і як я це можу отримати. І коли ви будете задавати ці запитання, ви зможете побачити і знайти відповіді. Вони вам будуть приходити як ідеї, як інші люди, через інших людей, через білборди, через телебачення, через рекламу, <laughs> через Інстаграм, через соцмережі, неважливо як, вам будуть приходити ці відповіді, якщо є запитання. Запитання про те, як це можливо в моєму житті. Не фокус на тому, як все погано, як все не так, немає грошей, немає того, сього, а в позицію сили. Як я можу це створити? Як я можу це отримати? Мені це потрібно, це моя потреба. І те, що у вас виникають ці страхи, ці сумніви, ці тривоги там про гроші, наприклад, це просто показник ваших потреб і все. Це не потрібно йти в страждання, в те, що як це погано, в мене немає, зациклювати цю думку і постійно її крутити, тому що По секрету вам скажу, що від цього нічого не зміниться. Нічого. Якщо ви хочете змінити щось, ви переходите на іншу сторону і кажете, як я можу це створити в своєму житті. Ага, я розумію, що ця моя думка така, цей мій стан говорить про мою потребу в фінансах. Окей, як я можу зробити ці фінанси, створити ці фінанси? Продати техніку, продати там те, чим я не користуюсь, продати те, сказати, що я вмію ось це і готова провести там якусь консультацію чи ще щось, чи зробити вам сайт, подивитись якісь вакансії, запропонувати себе як асистента комусь, якомусь блогеру, сказати, що ви вмієте ось таке, ось таке проводили, у вас є такий досвід, такі таланти, і на них почати заробляти гроші. І це позиція сили. І ви відкриєте в собі позицію сили. Але це теж вибір. Що ти вибираєш? Ти вибираєш кормити, годувати свої страхи і підсилювати свою невпевненість, страхи, сумніви, страждання, жертву. Чи ти вибираєш позицію сили, творення реальності, можливостей, подарунків, які квантово-магічно тобі приходять в життя, і вирощувати в собі таку железобетонну, фундаментальну опору на себе. Що ти обираєш зараз годувати? І тобі потрібно прямо зараз вибрати. Тому що від цього залежить подальше твоє майбутнє. І це ок. І якщо ти обереш бути на тому ж місці, де ти є. І хочу сказати, що зараз ми живемо в такому світі, що коли людина не хоче змінюватися, не хоче відпускати старе, не хоче реалізовуватись, то вона може піти на перевтілення. Душа може піти на перевтілення. Плюс є просто люди, які вибирають піти з цього життя свідомо. Бо буває підсвідома історія, а буває свідома, коли людина каже, що я вже не хочу тут жити, і вона помирає, тому що це її вибір. І зараз у нас такий світ, він ніби чітко показує межі того, ага, робиш ось це сюди, ось це буде ось так. І все. І тут немає погано чи добре. Може комусь класно піти на перевтілення і в наступному житті <laughs> спробувати це якось змінити по-іншому, але знову ж таки людина забуває, ким вона була, чим вона, який в неї був досвід, і це може знову початися десь спочатку, ось це згадування, а ким взагалі я був, а який в мене досвід, а які в мене таланти. Знову проходить час на те, щоб згадати, хто ти в цьому, ну, взагалі, хто ти є, і що ти вічність, що ти є все, що ти енергія, що ти єдиний з усім навколо.
Що ти творець, що ти центр, що ти спостерігач, що ти тут створюєш це життя, і що ти створив ці декорації. Може піти час. І обирати ти можеш різне. Я проживала різні різні досвіди про те, що мені хотілося всіх людей врятувати і сказати, що дивіться, робіть ось так, і буде вам <laughs> щастя, майбутнє, безпека, ви будете жити. Але я зрозуміла, що я не можу всіх врятувати, тому що не від мене це залежить, а від кожного, від вибору кожної людини. Я можу займатися своїм життям, і я можу доносити і розповідати те, що мені відомо, що я відчуваю, що я знаю, що нас чекає і таке інше, і що допоможе прожити тут довше, що допоможе мати сенсовніше, щасливіше, реалізованіше життя, задоволення. Я можу цим ділитися, але ви можете це брати і не брати. І це ваш вибір. І я його приймаю, але періодично мені сумно і підіймається такий і тригер, злість, і одночасно сумно чути і бачити, як люди самі гублять своє життя. І це сумно бачити, але разом з тим дуже важливо відчепитися мені від інших людей, тому я роблю все, що в моїх силах, все, що в моїй зоні відповідальності, а ти, поки ти дивишся мої відео, ти обираєш, що з цього брати, що не брати, як на це реагувати, як не реагувати, спостерігати за своїми реакціями, досліджувати, чому ти саме так реагуєш на щось, і що тебе зачіпає, і хочеш ти з цим щось робити, з тим, що тебе це зачіпає, і хочеш ти в це дивитися і розбиратися, чи ні, чи хочеш закрити на це очі і сказати, просто піти таким легким шляхом, ілюзорним того, що сказати, та ти якась пришиблена, не буду тебе слухати, все, і більше не буду дивитись <laughs> твої відео. І ви не захочете з цим розбиратися і просто жити далі своє життя. Все залежить від тебе. Моя задача сказати все, що мені відомо, і нарешті не мовчати, а твоя задача обирати, що ти обереш сьогодні. Себе, своє життя, фокус на себе, я центр, чи Не дивитися, не помічати, що відбувається, і що ти чимось незадоволений, небажання розбиратися з чимось і жити в ілюзії, яка ніби така солодка, але з часом вона все більше розсипається, і хоча це теж певний вибір. На цьому, думаю, все. Мене дуже прям визвало дуже багато емоцій і різних думок, відчуттів це повідомлення, і можна говорити і розбирати його дуже з різних сторін, але в цьому відео я максимально поділилася тим, на що я звернула увагу, і що можу вже сказати і про людину, і що їй допоможе, і що вийти з цього, і дала певні ключі для вирішення таких ситуацій. І тепер вибір за тобою, чи брати це, використовувати в своєму житті, чи ні. Тому що до таких безкоштовних <laughs> матеріалів десь в Ютубі можуть люди ставитися по-різному і думати, що це якась фігня, знецінювати, а по факту це те, що змінює кардинально твоє життя, якщо ти будеш це робити. Тому вибір за тобою, сподіваюсь, ти обереш себе, своє життя і будеш діяти відповідно до своїх цінностей, до свого серця і прислухатися до свого серця, до своєї істини, до своєї душі.